Слава Господу! Місце Слова Божого, яке я бажаю читати, це є Євангеліє від Луки, 9 розділ, з 57 вірша і нижче такі слова. І сталося, як дорогою йшли, сказав був до нього один: «Я піду за тобою, хоч би куди ти пішов». Ісус же сказав йому: «Мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки, син же людський не має ніде й голови прихилити». І промовив до другого він: «Іди за мною». А той відказав: «Дозволь мені перше піти й батька свого поховати». Він же йому відказав: «Застав мертвим ховати мерців своїх, а ти йди та звіщай царство Боже». А інший сказав був: «Господи, я піду за тобою, та дозволь мені перше попрощатися зі своїми домашніми». Ісус же промовив до нього: «Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства». До цього місця. Знайомий текст, правда? І з Божою допомогою ми трохи порозсуждаємо. Брат переді мною говорив тільки що про хліб. І знаєте, я собі так думаю, чомусь мені на пам'ять прийшло оце місце Слова Божого. Пам'ятаєте, як написано, що фараону колись приснився сон. І не було кому його істолкувати, тільки один чоловік йому істолкував, і він пояснив, що це означає цей сон. 7 років достатку і 7 років голоду. Знаєте, я би сказав, що ми сьогодні живемо в цей період достатку, великого достатку. Знаєте, хоч ми нарікаємо нараз, що тяжко жити на Україні, але знаєте, коли зайдеш до кожного в хату, ви знаєте, і булочки гарні, і хлібчик всякий, і в холодильнику щось є, правда? Достаток великий. І в той же час і достаток духовного хліба, правда? Дивишся, і по телевізору і проповідують, і по комп'ютеру, і по всьому, де хіба не якщо захочеш, та й навіть якщо і не хочеш, то Слово Боже все одно почуєш. Знаєте, сьогодні час великого достатку. 7 років маємо достатку, але не все так буде. Слово Боже каже, що буде великий голод. І каже Слово Боже, це буде не голод хліба, а голод почути Слово Боже. І написано, що молоді юнаки і дівчата будуть ходити від моря до моря. І знаєте, що будуть шукати? Ні, не айфон по останньої моделі, ні. Будуть, щоб почути Слово Боже. І не почують. Ви знаєте, я не уявляю, як то так може бути. Для мене в моїй голові так не вкладається. Ну, Біблія вроді лишиться.
А може і не бути, не знаю. Але я знаю, що такий період обов'язково настане. І хай би Бог допоміг сьогодні, коли є оцей період 7 літ достатку, щоб ми зробили запас. Так, як написано свого часу у Біблії, коли порадив цей чоловік Божий. І оце місце Слова Божого, яке я тільки що прочитав, нам таку говорить, таку оповідає таку цікаву подію. Оце написано, чоловік підходить до Ісуса і каже, я піду за тобою, хоч куди би ти пішов. І знаєте, і на перший погляд мене трохи дивує відповідь Ісуса. Та я би так такого чоловіка та би обняв, та чоловіче, та ти дуже добре рішив, вперед, давай, йдемо разом. А Христос йому таки каже слова, знаєш що? Та як би сказати, нібито відштовхнув його, чи що? Ні, Христос не відштовхнув його. Але Христос йому наперед попередив, що його чекає. Знаєте, це був такий період, коли учні бачили, що Ісус зробив. Бачили чудо, бачили, як Він годував людей. І навіть, знаєте, я так читаю попередню подію, написано, коли учні на такому піднесенню йшли, прийшли в Самарійське місто, село, вірніше, і написано, там їх не прийняли, і вони так, знаєте, з таким впевненістю, таким натхненням кажуть, Господи, ми вогонь з неба зведемо на них. Як то так? Вони нас не прийняли. І знаєте, і напевно той чоловік на фоні такого піднесення каже, Господи, я піду за тобою. Але Христос йому попередив, знаєш, не все так буде. Не все буде слава, не все буде авторитет, не все буде оздоровлення, не все буде хліб. Будуть різні обставини, знаєш. Диявол, він сьогодні, в нього агітпункт гарно працює. Він тобі каже, знаєш, от тільки ти ступи на грішну дорогу, ти побачиш, як колись диявол Христу пропонував, бачиш ті всі царства світу, це все твоє буде. Але при одній умові, мені поклонися. І сьогодні він підходить з тою самою пропозицією до кожного і каже, знаєш, поклонися мені. Визнай мене Господом, визнай мене царем свого життя. І всі блага світу, вони для тебе відкриті.
Знаєте, колись за комуністів, пам'ятаю, з віруючими проводили різні бесіди, там комсорги чи ще там хтось. І казали: слухай, ти такий молодий, ти подивись, вся дорога перед тобою життя, там ти, комсомол тобі дасть путівку в життя, заживеш. І закінчив своє життя в психушці, алкоголіком, але він про то не говорить, ні. Він каже, в тебе буде життя, о, тоді заживеш. А Христос, Він тебе наперед попереджує. Знаєте, брати і сестри, я хочу сказати, що нараз в деяких церквах деякі проповідники кажуть: слухай, ти як підеш за Господом, в тебе всі проблеми зникнуть. Я тобі хочу сказати, втікай від такого проповідника. А я тобі більше скажу, в тебе проблем добавиться. Але знаєш що? Але ти будеш мати з ким їх вирішувати. Бо Христос сказав: візьміть ярмо моє на себе. А знаєте, що таке ярмо? Це така упряжка, коли там обов'язково два мусять йти, два воли. Це коли волами користувались, і така упряжка, але там мусили бути два воли. І знаєте, віл, він сам по собі кажуть, що він дуже сильний, він сильніший від коня. Правда то чи ні, я не знаю. Але коли ви знаєте, коли ви одного вола запряжете, ця упряжка зігнеться просто, воно йому здавить шию, він крока не ступить. Але коли там буде два, о, любий тягар під силу. Знаєш, Ісус, Він твій напарник. Чуєш? Він є твій напарник в твоїх проблемах, в твоїх тягарях, в твоїх скорботах, коли тобі тяжко. Ти нараз кажеш: Господи, ніхто мене не розуміє, то є той, хто тебе розуміє. І той, хто готовий стати рядом з тобою, щоб допомогти тобі тягнути твій тягар, щоб він став для тебе легший. Слава Богові нашому за це. А написано далі, другий. Ісус каже до другого: а ти йди за мною. Знаєте, Ісус бачить серце людини. Ісус бачить, як людина, напевно, вагається, хотів би, та думки різні. А він каже: Господи, я обов'язково за тобою піду, але дозволь мені перше поховати свого батька. І знаєте, і Христос йому таку цікаву відповідь дає. Дозволь мерцям ховати своїх мерців. Ви знаєте, я так, знаєте, по-людськи сказати, по-хлопськи. Ну, я ще не бачив, щоб якісь два шкелети несли третього.
Ну, здається, Господи, якась така відповідь цікава. Але, знаєте, тут глибокий зміст в цьому. Напевно, він каже, дозволь мені батька поховати. Тобто що? Він почув Слово Боже, воно торкнулося його серця. Але в нього тут же інша думка чекає. То не значить, що батько там лежить на катафалці і вже треба йти ховати. Ні. <coughs> Напевно, батько у престарілих роках. Батько обіцяв маєток свій записати. От батько помре, поховаю батька, о, тоді передо мною дорога відкрита. О, тоді можу служити Богові. Коли завіщання підписано нотаріусом в моїй кишені, о, тоді я вже герой йду служити Богові. Знаєте, на моєму житті багато таких зустрічалось. Зустрічалися люди, коли казали, о, у мене вже всі спокуси ззаду, все. А вони виявлялися в нього спереді, і вони їх не одоліли. А знаєте чому? Тому що не робили основу на Бога. Знаєш, батька похоронити – це добра річ. Але ти це можеш робити з Богом. На першому місці в твоєму житті нехай буде не маєток батька, не спадщина, яку тобі обіцяли, а слідування за Богом. Оце має бути на першому місці. Бо коли ти поставиш цей маєток батька, ти все втратиш. А головне, ти спасіння втратиш. Я знаю таких багатьох людей. Багато таких зустрічалися в моєму житті, але якщо ти поставиш на перше місце служіння Богові, Господи, хай буде я все втрачу в своєму житті, але я все одно слідую за тобою. Знаєте, Христос, коли Він говорив про блаженство, то Він казав, блаженні вигнані за правду. І там далі таке додається, бо їхнє є Царство Небесне. Уявляєте собі от розмір. Вигнаний за правду. Якусь там халупку лишив, але вигнали тебе. А каже Слово Боже, а їхнє є Царство Небесне. О, це казка. Ви знаєте, я в дитинстві казки чув. Там про Іванушку, ще там про когось, що йому отак на дурничку царство попадало. Ну, але це були казки. А Біблія нам не казки говорить, а це є реальність. Слава Богові нашому. І знаєте, і написано третій теж так само. Він же йому <clears throat> А інший сказав, бо Господи, я піду за тобою теж. Але є одна проблема. Піду попрощатися зі своїми домашніми. Порадитися щось, вони мені порадять. Друзів, в мене ж друзів стільки. Вони порадять, як що робити. І теж Христос таку дає відповідь. Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга, а озирається назад, не надається до Царства Божого. Знаєте, мені колись приходилось орати в житті. Було то декілька разів, ми мали город. І оцей фірман каже до мене: слухай, знаєш, давай ти будеш ходити за плугом, а я буду коня водити. Добре. Але каже, ви мені розкажіть, я то уявляв, що треба, напевно, тиснути цей плуг, аби аж очі вилазили. А він каже, ні, каже, то дуже легка робота. Каже, ти, каже, хіба дивися прямо, ото дивись, і дивись, каже, щоб плуг ішов. Каже, щоб ні туди, ні сюди. І ви знаєте, я попробував, то тут так легенько двома пальчиками тримаєш цей плуг, він сам лізе в землю і сам робить свою роботу. Але знаєте, я так від задоволення, а ну що там у мене виходить? А ну, я вже почав про себе такої думки великої, що я такий вже орач. А ну як там ззаді? Я так глиб, слухайте, я так відвернувся, а плуг раз і вискочив з борозди. Оп, стоп, давай назад. І знаєте, я коли подивився на ту скибу, на цей ряд, що я проходив, слухайте, він отакий, як кажуть, як бик походив. І ви знаєте, і воно для мене велике відкриття, що це означає озиратися назад. Знаєш, коли ти вирішив служити Богові, в тебе знайдеться сотні порадників, які тобі будуть дуже добре радити, із твоїх домашніх, із твоїх друзів. І вони тобі скажуть, знаєш що, почекай, ще не спіши. Хтось тобі скаже, знаєш, що ще дітей треба вивчити. А хтось скаже, знаєш, обов'язково треба служити Богові, обов'язково підеш до тої церкви, але ще не тепер. Знаєш, і обов'язково диявол пошле тобі своїх слуг. Колись один брат розказував, він працював на м'ясокомбінаті. Ой, каже, знаєте, каже, скільки мені сил, скільки старання, каже, що йшло мені, щоб йти туди, до тих в цех, випросити кусочок м'яса.
Каже, знаєте, поки я покаявся, прийшов до Бога, рішив все, красти не буду. Слухай, самі приходили, слухай, на візьми. Та як з пустими руками будеш жити? Та ти що? Та не пасує з м'ясокомбінату і ти з пустими кишенями. Знаєш, диявол має своїх слуг. І він тобі пошле, як добрих порадників на перший погляд. Але ті порадники, вони тобі порадять тільки до пекла. Але, дорогі брате, сестро, що би то не було в житті, нехай найпершим для тебе найперше буде це виконати Божу волю. Знаєте, отут, як написано, я знову вернуся до цього плуга. Знаєте, оце твоє рішення, воно подібне до цього плуга. Я коли пройшов цим плугом, знаєте, я так подивився, що цей плуг зробив. Там були різні корінці, нори, які поробили миші, чи що там, чи кроти, ще там щось. І знаєте, і плуг це все руйнує. Він це все руйнує. В твоєму житті, коли в тебе появляється це рішення служити Богові, оце рішення, Дух Святий, він це руйнує. Він руйнує всякі там, знаєш, свого часу диявол всякі нори там зробив в твоїй душі. І ти казав, це ніколи не прощу тому або тому. Там виріс якийсь корінець. І знаєш, якийсь часом може прорости велику проблему, але цей плуг, він це все зруйнував. І проходить чітка межа. Там, де пройшов, знаєте, де пройшов плуг, проходить чітка межа. Знаєте, брати і сестри, служіння Богові – це є чітка межа. Це диявол сьогодні хоче так трошки зрівняти, більше згладити, слухай, та і Богові служіть, але і дивіться, як люди в світі живуть, і ви так само. О, ні, там є чітка межа, де пройшов плуг. Там є чітка межа між святим і грішним, між служінням Богові і служінням цьому світу. Між тим, що хоче бачити Бог, і тими світськими привичками, які сьогодні пхає диявол для нас. Хай Бог допоможе нам дійсно стати твердо на Божу дорогу, щоб ми уподобалися нашому Господу. А йому нехай буде вічна слава повіки. Амінь.